Ну, кругом носять пилок, і ажіотаж є. Ну, а ці красавці Зінгерок F1. Ну, щось вони мені набагато більше подобаються. Ранній старт. От, погано тільки, що Краутер останні роки почав робити расові облітники. От. Тобто чистота Зінгера втрачається. Мабуть, більше станеться по... Скільки пилку? По таким пасікам, де його роблять. Всі носять. <laughs> Оце такі, як Зінгер. Щось вони кращенько з них виходить.